А, то вулиця Староєврейська. А, то пройдемо всю вуличку від початку до кінця. Поки що на ній трошки є сонечко. А в вечірню пору. Фактично майже 19 година. Ну, Вірменська у нас є показана в різну пору року, в різний час. Зимою, весною. Влітку, восени. Вулиця має славу великої кількості ресторанів, шуму. Зазвичай тут прогулюється дуже багато молоді. Зазвичай кафе, літні майданчики заповнені, не просто заповнені, а просто переповнені. Ну, цієї неділі трошки не так, бо все ж ми бачимо багато вільних столиків. Нагадаю, що ми показуємо не тільки площу ринок. У нас є всі вулиці Львова майже. Переглядайте, шукайте, дивіться, пошук легко. Львів депо. Відео, назва вулиці. І шукайте. У нас є майже всі львівські парки. У нас є весь Шевченківський гай показаний. Тому якщо ви плануєте поїздку до Львова, знаєте, хтось так зробив одне відео на 10 хвилин, називається «Весь Львів». Ні, це не весь Львів. Ми багато чого показуємо, а не розказуємо. Бо хтось не покаже, розкаже, що є отаке, таке, ну інша людина собі уявить зовсім не так. Наші відео зроблені так, що ви самі ніби є учасником цієї подорожі, що ви йдете і так само, як і ми, не знаємо, а що ж буде далі, а що там буде за кутом, а який вигляд матиме цей парк. Так, дівчата нам махають, ну ладно. Іншим разом. А, і вулиця Староєврейська. Все-таки найбільш жвава. І виходимо майже до перехрестя. О, знайомі наші. У нас були на заставці недавно. Та, ми переходимо до перехрестя з вулицею Сербською.
Ні, ну ми все-таки йдемо на сюди. Тут теж є на що подивитися. Повірте мені. Та, після моїх слів, що тут є на те, що подивитись, білявка так скромно. Зробив такий скромний, скромний погляд. Цицький бар не користується популярністю. А поруч Негроні є люди. Багато хто пам'ятає, тут було інше кафе. Називалося «Сова». Подавали гофри. А гарні були часи, що я вам скажу. На, і так півколо пройдемо. Чи зразу на Федора? Ні, давай все-таки півколо. Подивимось площу Коліївщини. Тоді зайдемо на братів Рогатинців. І через Фестівське кафе повернемося знову на Староєврейську. А по сонцю воно найгарніше знімати. Коли отак йдемо в цей бік. Ну, важливо, щоб сонце було. Бо, наприклад, це така пора, що взимку в такий час сонця вже нема, та 19 година, то вже години 3, як сонця нема. А, давайте зараз через кафе, через територію. Ну, ми тут були, сьогодні вже були, якось людей стало менше найближче до вечора, але теж я розумію, що це ж не туристи, <laughs> це львів'яни, ближні села їм. Багато кому завтра на роботу, на навчання, хто чим займається. Тому нічого дивного нема, що так вже в 7 годині люди починають розходитися з кафе. Порожнє авокадо. Ми знов на Староєврейській. Теплий п'єц, теж кав'ярня ще з тих часів, ще до ковідних, <laughs> до воєнних. А тут, бачите, я так розумію, що пам'ятаєте, тут був Дім легенд, ми вам показували теж його. Таке враження, що Дім легенд хтось взяв в оренду це приміщення, бо роблять ремонт. Може щось нове з'явитися. Я ще не знав, нічого не чув. Це шалаш. Теж таке кафе.
Староєврейське. Давайте повернемо звідси на вулицю Федоровича. І отак з вулиці Федоровича дійдемо до Домініканського собору. Це ж центр, але знову ж кажу, це той центр, де туристи бувають зрідка. Не хочуть бачити таке. Ресторанів тут нема. Смітники? Ну та, я 5 років тому казав, дивіться, які нові модні смітники, ну не буду вже казати вже. 5 років, як вони не нові вже. Але зручні. Трамвай їде, зараз ви побачите його. Вгадайте, з якого боку. От він. Томатний трамвайчик. Що, встигнемо перейти? Щоб показати, як він гонорово від'їжджає. Встигнемо. Чом би ні. Підемо по Федоровичу вже, як трамвай від'їде, але покажемо, що там томатний трамвайчик. Хай він ще рушить. А, це ж водій чекав, як чоловік прощався з пані, цілував і обіймав. Ну та пані, певно, їде на вокзал вже. Ну, трамвайчик, рушай. Чи ти не хочеш, щоб ми це показали? А закрилися двері? Ми покажемо трамвайчик. Трамвайчик рушив. А, і тепер в цей бік можемо його подивитися, як він гарно їде. Хе. Краса, правда? І вулицею Федоровича до Домініканського собору, як вам і обіцяли. Пампух Джой. Щось нове. Здається, мені не було тут Пампух Джоя. А можливо, я просто не пам'ятаю.
Хоча столики порожні, певно, щось нове. Та хоча могло бути щось старе. Зараз столики порожні і багато де і в ново відкритих, і в старо відкритих кафе. А от що вічне, це парки. Дивіться, у нас відео з парків. Майже всі львівські парки є. Дивіться вулиці Львова. Як вони міняються. Зелена, Пасічна, Личаківська, Стрийська, Городоцька, Мазепи, проспект Чорновола, Липинського, Варшавська. Та це не повний перелік. Богдана Хмельницького. Замарстинівська, Промислова, це не повний перелік, так, що за межами центру, а в центрі всі. Ближній центр просто теж всі. Якщо ви якусь вулицю не побачили, то просто ви не вмієте шукати, вона є. Вводите Львів Депо, назву вулиці, все маєте. Заходьте в список відтворення Львів. Є загальний список відтворення Львів, є за порами року. Там Львів такий-то рік весна, Львів такий-то рік літо. Переглядайте, насолоджуйтесь. Коментуйте, мені завжди дуже приємно, коли бачу, наприклад, у 25-му році хтось написав коментар до відео 19-го року. Або хтось себе побачив на відео 20-го року. Ще цікавіше, якщо пише, наприклад, хлопець, якому зараз 14 років, він пише: о, а от я 9-річний, побачив себе в тебе на відео. Я кажу: good, good, класно. Для того ми працюємо, щоб ти мав таку гарну пам'ять. Ой, закипалок Маркіяна Іващишина, Дзига. А підійшли знову на вулицю Вірменську.